Цікаві факти про панду. Панди – це прекрасні тварини, які відносяться до сімейства ведмедів. Панди живуть у бамбукових лісах Китаю і Тибету, їх ще називають бамбуковими ведмедями. Великі панди виростають від 1,2 до 1,5 метрів і важать від 75 до 135 кілограмів. Ця тварина є символом Китаю. У цій країні за вбивство панди передбачена смертна кара. Хоча панда належить до хижих тварин, вони харчуються бамбуком на 99%. За один день панда може з'їсти 30 кілограмів бамбука. Лише іноді вони їдять дрібних тварин і рибу. Панда витрачає 14-16 годин в день на їжу. Сплять ці тварини 4-6 годин на день. Зуби у панд у 7 разів більше за людські. Великі зуби полегшують жування бамбука. Зараз у світі налічується приблизно 1500 панд. У дикій природі лише 1000 панд. Це вимираючий вид тварин, вони занесені до Червоної книги. У дикій природі панда живе близько 20 років. У неволі панда може прожити 25-30 років. У панд дуже гарний нюх. Навіть уночі вони можуть знайти найкращі бамбукові стебла. Великі панди не впадають в сплячку взиму. У панди на передніх лапах по 6 пальців. Вважається, що шостий палець з'явився у панд в ході еволюції, щоб їм було легше чіплятися за гілки дерев. Влітку панди підіймаються на висоту до 4000 метрів, щоб уникнути високої температури. Дитинча панд народжуються рожевими і мають вагу менше 100 грам, а довжину лише 15 сантиметрів. Це приблизна довжина олівця. Вони також народжуються сліпими і відкривають очі лише через 6-8 тижнів після народження. Самка самостійно доглядає за дитинчам. Зазвичай народжується одна дитина. У випадку з близнюками мати буде ігнорувати слабкіше дитинча через брак енергії, необхідної для догляду за двома малюками. Панди – найдорожчі тварини в зоопарку. Вони в 5 разів дорожчі за слонів через величезну кількість бамбука, який їм потрібно щодня. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.